Трамп відправить келога до Києва і Віткофа до Москви. Ми поговоримо про це з політичною аналітикинею, членкинею європейської мережі лідерства Олександрою Філіпенко. Олександро, рада вас бачити. дякую, що запросили мене. Як час візиту Віткофа, що збігається з дедлайном, встановленим Трампом для Росії щодо припинення вогню, відображає дипломатичні наміри або важелі впливу Вашингтона. Це частина того, що зараз робить президент Трамп у рамках своєї кампанії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, але зрештою принаймні припинити вогонь зараз важко говорити про мирну угоду, але принаймні про припинення вогню. як неодноразово говорив президент Трамп. Вони повинні припинити стріляти. Щоб припинення стрілянини було чимось на кшталт перемир'я І ми розглядаємо візит пана віткофа як третю частину всієї стратегії президента Трампа. Тому давайте подивимося на інші частини. Є дипломатична частина, очевидно, тому що Марко Рубіо, державний секретар, сказав деяким журналістам, що є контакти, є якісь переговори, не переговори як такі, а якісь контакти з російськими колегами, з деякими представниками путінського режиму. Потім ми бачимо цю досить важливу ситуацію з підводними човнами класу Огайо. Якщо говорити про підводні човни з атомними двигунами, ви ассіїндес лецей раднсичуєшн ви сабмаринс де Агайо клас Сабмаринс, такі бабнюклер паред сабмаринсді підводні човни передислоковуються ближче до Росії Рипозишенд Клосертуваша. Со це військова частина цієї стратегії. А тепер ще й стів віткофінна тести витков. Стів Вітков, як ми бачили, неодноразово відвідував Росію, спілкувався з Путіним та його представниками. І я думаю, що з певною часткою впевненості можна сказати, що він завжди обговорював бізнес угоди або щось пов'язане з бізнесом, з можливостями підписання угод з Росією. Щодо арктичного регіону, щодо деяких мінеральних угод з Росією, щодо інших питань, які можуть становити інтерес для США. Можна сказати, що швидше за все це був бізнес, тому що, коли ви приїжджаєте на переговори про війну і мир, ви приїжджаєте зі своїм перекладачем але як відомо, пан Вітков поїхав до Росії не тільки без власного перекладача, але й не скористався послугами перекладача з посольства. Звичайно, хоча посольство Ша в Росії через деякі обмеження з боку російського уряду не працює у повному складі, але однозначно ми розуміємо, що в посольстві Ша в Росії є перекладачі, які працюють work for the U.S. Embassy in Russia. У нього не було перекладача. Він користувався перекладачем Кремля. Коли ви говорите про війну і мир, вам потрібен перекладач. Якщо ви говорите про бізнес угоди, якщо ви говорите про нафту і газ, ви можете запросити чужого перекладача або попросити свого друга Кирила Дмитрієва перекладати для вас це те, що було у пана Віткофа. Отже, можна зробити висновок, що це були ділові переговори. І я вважаю, що це частина стратегії президента Трампа, спрямованої на те, щоб посадити Путіна за стіл переговорів і припинити вогонь. Тому що головна мета пана Віткофа, на мою думку, полягає в тому, щоб пояснити російським партнерам, що станеться після того, як закінчиться цей термін, і що станеться, якщо російські партнери сядуть за стіл переговорів і припинять вогонь. Овенвотволгапен. До вашанка негошіетендкамтюсісфайсо, отже, він говоритиме про великі можливості, перспективи і великий тиск з боку США. у той самий час, коли дипломатичні переговори тривають або контакти. Як сказав Марко Рубіо, посилюється військовий тиск з цими атомними підводними човнами класу Огайо тому я вважаю, що головна мета пана Віткофа бути частиною стратегії, частиною цього плану президента Трампа, частиною тиску на Росію, щоб пояснити, що станеться після закінчення десятиденного терміну. Зараз 10 днів а було 50 днів, коли все закінчиться. Ми говоримо, що Кіт Келох може відвідати Україну найближчими днями, повідомляє «Київпост», і візит спецпредставника може відбутися раніше за термін, встановлений Трампом для Путіна, і збігається з поїздкою до Росії Стіва Віткофа. Які конкретні цілі може переслідувати Кіт Келох під час свого візиту в Україну, особливо враховуючи настання терміну, встановленого Дональдом Трампом? Бідолашний Кіт Келох. Звичайно, важливо бачити, що відбувається на землі навколо, а також як ми бачили раніше, оскільки Путін любить випендрюватися і любить показувати, що на нього не можна чинити тиск і що його ніщо не чіпає. Ти що датхі данопрешекен бі Це також спосіб переконатися, що російські колеги, російська сторона, знає, що представник президента Трампа зараз перебуває в Києві після всіх тих атак, які ми бачили, після всіх тих рекордних атак attacks, the sadly and catastrophically record-breaking attacks. мені здається, що всі ці шість місяців, що президент Трамп перебуває при владі, ми щотижня або щодня чули про рекордну атаку is another record-breaking attack. Але коли в Києві є представник США, ми принаймні бачимо трохи менше російських безпілотників і ракет, що летять в Україну. Тож, можливо, це також спосіб переконатися, що російська сторона знає хто зараз перебуває в Києві але для кіта келога також дуже важливо бачити, що відбувається на місцях, і я вважаю, що звичайно стів вітков і Кіт Келог можуть мати зворотні канали зв'язку. Вони можуть спілкуватися через якісь приховані канали, і вони можуть спілкуватися, наприклад, через посольства, якщо їм це потрібно. Якщо є це світло в кінці тунелю, якщо є можливість припинення вогню, їм потрібно буде негайно поговорити їм потрібно буде негайно обмінятися інформацією і негайно зв'язатися. Краще мати обох представників у відповідних містах, звичайно, і в Москві, і в Києві, щоб спілкуватися. І якщо буде можливість припинення вогню, негайно домовитися про це там і тоді не відкладати, поки всі повернуться до Вашингтона. ні, обговорити це там і тоді. Отже, є певний оптимізм з американського боку. Я вірю в це хоча мушу сказати, що я досить песимістично ставлюся до цієї можливості, але тиск з американського боку стає дедалі сильнішим. економічний тиск додає оптимізму. Але принаймні, є надія, і можливо, якщо є надія, то є спосіб. Можливо, є спосіб, про який ми не знаємо, тому що, як сказав Марко Рубіо, комунікації тривають. тож, сподіваємось, ми просто не знаємо всієї картини. ще один можливий візит. Трамп може вирушити до Китаю. Поки Путін там, президент Сербії Вучіч заявив, що є ймовірність того, що президент США прибуде до Пекіна, щоб взяти участь у заходах, присвячених 80-річчю закінчення Другої світової війни. Якими можуть бути політичні наслідки, якщо Трамп та Путін зустрінуться у Пекіні? Насправді все зводиться до одного. Існує лише одне питання, яке можуть обговорювати президент Трамп і Володимир Путін. Якщо вони не говорять про Україну, це ядерна зброя. і ми повинні дивитися на ситуацію так, як вона є. Такою є реальність ситуації, що на жаль, завдяки радянському союзу, Росія має найбільший запас ядерної зброї. а у лютому 26-го року договір зі скорочення стратегічних наступальних озброєнь закінчується. Енз Камсюенд Новий договір. Це остання угода про контроль над озброєннями між США та Росією. Це остання угода про контроль над ядерними озброєннями між США та Росією. Целаст нюклер армс контрол агрімент битвін юесен ваша вона обмежує обидві сторони тисячі п'ятьма стами п'ятдесятьма ядерними боєголовками вона обмежує обидві сторони семистами ядерними ракетами та восьмистами пусковими установками і найголовніше вона включає в себе виїзні інспекції вона включає в себе обмін даними, і що найважливіше, нерозповсюдження ядерної зброї. Це остання угода між Сполученими Штатами і Росією про ядерну зброю і про нерозповсюдження цієї зброї. Усе закінчиться у лютому 26-го року. Президент Трамп під час свого першого терміну вже говорив, що було б розумно включити Китай до нової угоди нового договору. І було б розумно, щоб Китай став частиною цього договору. Трамп говорив про це під час першого терміну. Отже, якщо ми дійсно побачимо Китай, США і Росію за столом переговорів, то швидше за все мова йтиме виключно про ядерну зброю, оскільки Китай також є великою ядерною державою. Росія має найбільший запас ядерної зброї. Потім Штати, далі Китай. Потім і кількість їх боєголовок дуже невелика. Британія та Франція але основна кількість зброї знаходиться в Росії та США. Тому президент Трамп хоче посадити Пекін за стіл переговорів. Це єдине, що наразі є єдиним предметом обговорення Трампа з Росією, якщо не брати до уваги Україну. Отже, ми повинні реально дивитися на ситуацію, як вона є, і ми повинні знати, що так, президент Трамп може обговорювати ядерну зброю з Росією, не згадуючи про Україну на жаль, це правда. Він може це зробити, тому що це два окремих питання, так само як, наприклад, зовсім недавно відбулася зустріч між НАСА і Роскосмосом, де обговорювали міжнародну космічну станцію, говорили про дослідження космосу about the exploration, space exploration, etc. Отже, є такий момент, і звичайно, це не те питання, яке обговорюють президенти, але це момент обговорення можливої співпраці, коли вони дійсно, і ми повинні про це знати, не включають Україну в цю дискусію, а нові ядерні озброєння це інша справа. Отже, ця зустріч на початку вересня може відбутися і дискусія може відбутися про ядерну зброю звичайно путін цього хоче путін мріє про це він хоче щоб його бачили разом з трампом разом з сі Цзіньпіном. Звичайно, він хоче бути там. і саме тому президент Трамп поспішає. Ось чому президент Трамп чинить такий сильний тиск на Путіна на різних фронтах. Він тисне на Путіна, як ми вже говорили, дипломатичний тиск. Він тисне підводними човнами класу Огайо атомними підводними човнами. Це військовий тиск, і він тисне через Стіва Віткофа. Це фінансовий тиск, Отже, існує ймовірність того, що вони зустрінуться в Пекіні, але швидше за все, що вони не обговорюватимуть Україну. А для президента Трампа було б неприйнятним обговорювати Україну, якщо не буде припинення вогню. Якщо не буде мирного плану, він не буде її обговорювати. єдиним предметом обговорення для них може стати ядерна зброя, і це є великою проблемою. Бо якщо термін дії цього договору щодо скорочення стратегічних наступальних озброєнь закінчиться без нової угоди між ядерними державами, так ми повинні дивитися на це як є. Якщо термін закінчиться, світ залишиться без обмежень на ядерну зброю, без обмежень на розповсюдження ядерної зброї. І чи не нагадається нам про Хаменеї та Іран або когось іншого, хто хоче отримати ядерну зброю? Тож це насправді досить тривожно. Це може стати предметом обговорення в Пекіні. Ви згадали Китай? Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що не планує переглядати свою енергетичну політику через зовнішній тиск. США закликають припинити закупівлю нафти у Росії та Ірану. Повідомляє Associated Press. у заяві міністра закордонних справ Китаю. Йдеться про те, що Китай забезпечуватиме енергопостачання так, щоб це відповідало нашим інтересам це також цитата. Тиском нічого не досягнеш. Китай твердо захищатиме свій суверенітет, безпеку та інтереси. Які важелі впливу мають штати, щоб переконати Китай скоротити імпорт енергоносіїв з Росії та Ірану? Я думаю, що зараз для Путіна Китай є основним покупцем всього, що Росія може продати і основним постачальником товарів. Тому для Путіна Китай дуже важливий. Але для президента Трампа я вважаю, що це зараз не головне. Так, він хоче, щоб Китай не купував нафту у Росії, не купував дешеві ресурси у Росії але у президента Трампа на думці є ще дещо. у нього на думці Індія. Наразі я вважаю, що ці погрози на адресу Індії є переговорною тактикою. Це переговорна тактика тиску на Індію, щоб змусити її купувати дешеві ресурси або ресурси не в Росії, а в когось іншого cheap resources resources, not from Russia, but for, from someone else. Індія вже почала вивчати де вони можуть купувати нафту. Хоча міністерство закордонних справ Індії, як і Китай. Заявило, що вони проти будь-якого тиску. вони купуватимуть нафту у тих, у кого вважатимуть за потрібне, і вони повністю незалежні у своїй енергетичній політиці. Тож Індія також не просто чекає і спостерігає за тим, які кроки зробить Трамп. Але я вважаю, що для президента Трампа зараз Китай не є головною метою. Зараз це Індія, тому що з Китаєм, як ви сказали, дуже складно зрозуміти, чи має Трамп якісь важелі впливу, які він може використати Говорячи мовою президента Трампа, він не має карт? З Індією немає козирів, які можна було б розіграти. скажімо так із Китаєм жорсткі відносини з Індією. З іншого боку є певні можливості, тому що зараз вони ведуть переговори. Зараз ведуться торговельні переговори між сполученими штатами та Індією. І сполучені штати мають карти для Індії. Що стосується Китаю, то я не вірю, що у Штатів є карти, щоб тиснути на Китай. Це те, що, на мою думку, робить президент Трамп? Він намагається зробити Китай єдиним покупцем російських ресурсів, єдиним. Чи не нагадує це вам ситуацію з північною Кореєю? Саме такими є відносини між Китаєм і Північною Кореєю. Китай купує у північної Кореї все, що Північна Корея може продати. Китай купує і Китай постачає все до північної Кореї. Все, що Китай може постачати до північної Кореї, Китай постачає. То хіба це не було б те саме? чи не була б це та сама ситуація, тому що зараз з цією торговельною угодою з Європейським союзом, яку президент Трамп підписав з Урсулою фон дер Ляєн зовсім недавно. В той час, як президент Трамп грав у гольф в Шотландії. Вони навіть оголосили, що Європейський Союз до 29-го року буде змушений купувати. Це частина угоди. Вони мають купувати у США ресурси енергоносії на суму 750 мільярдів доларів resources from the United States to 750 billion dollars. 750 мільярдів доларів. Отже, ми розуміємо, що навіть якщо з Росії будуть зняті всі санкції, для неї не залишиться місця в Європі. Тому що Європі за угодою США з євросоюзом просто доведеться купувати у США. Саме цього хоче президент Трамп щодо решти країн, які купують російські ресурси. таким чином Трамп залишить Китай і Росію сам на сам і тоді у нього будуть карти на руках. Тоді я вважаю, він матиме важелі впливу і зможе чинити тиск на Китай. зараз ні, але незабаром може, якщо інші країни, насамперед Індія, потім Бразилія, а потім і Туреччина. Якщо вони перейдуть до купівлі ресурсів в інших країнах під тиском Сполучених Штатів, то це залишить Китай і Росію один на один, і це залишить Китай єдиним покупцем російських ресурсів. А це означатиме тиск. This will leave China and Russia one on one, and this will leave China as the only buyer of Russian resources. Наразі я не знаю, як президент Трамп зіграє, але припускаю, що він намагатиметься уникати тиску на Китай зараз, очікуючи на можливість у майбутньому, коли він зможе тиснути на Китай, коли Китай буде єдиним покупцем російських ресурсів. Олександра, дуже дякуємо, що ви знайшли час поспілкуватися. Ми дуже цінуємо ваші знання та досвід. Сьогодні з нами була політична аналітикиня, членкиня європейської мережі лідерства Олександра Філіпенко. До зустрічі.